Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогодні в нас черговий відеоролик про проект з розряду майнерів, фармілок, тапалок, ну і тому подібних. Проект, в якому ми повинні прокачувати котів, схрещувати їх між собою, тим самим підвищуючи їхній рівень і фармлячи внутрішню ігрову валюту, оті монетки, за які ми можемо також купляти котів. Ну і загалом пізніше вам це більш детальніше покажу. Проект презентований буквально недавно на прес-конференції Тон, але я про цей проект чув ще швидше, навіть, напевно, тижні два-три тому, але я пропустив його, не звернув на нього уваги, так як велика кількість цих фармілок, як я і казав, мені вони не цікаві. А кілька днів тому назад я побачив, як на прес-конференції Тон представили оцей проект, також він має фінансування від Телеграму, тобто проект на Тоні, я думаю, зайти варто і попробувати щось заробити, якісь монети на якийсь дроп. Я думаю, в принципі, нам це вдасться. І також є інформація, що тридцять п'ять відсотків від загальної кількості монет буде виділено на дроп від цього проекту, від цієї гри, де ми будемо фармити наших котів. Гра, до речі, називається Catizen. Давайте не буду затягувати, багато говорити, перейдемо до перегляду запису екрану. Я створю один аккаунт, щоб показати вам, як виглядає все з самого початку. Покажу всі нюанси, деталі, про які знаю на цьому аккаунті. І те, що там не можна буде показати, я перейду на свій основний аккаунт, який вже трохи прокачаний, і тоді вже все інше продемонструю вам на ньому. Погнали дивитись запис екрану.
Так, друзі, переходжу я до створення нового аккаунта. Переходжу за посиланням, запускаю бота. Загрузка йде. Так, ну ось що ми бачимо, коли ми заходимо в гру. У нас є таке поле, і нам потрібно купляти котів. От ми купили одного, я купив чотирьох, звук виключаємо. І щоб прокачувати рівень, нам потрібно їх між собою схрещувати. Отак. Ну і відповідно вам потрібно постійно купляти нових котів, схрещувати їх між собою, і таким чином прокачується ваш рівень. Прокачується рівень кота, і відповідно, чим більш прокачаний рівень кота, тим більше ви фармите оцих монет в секунду. Так. Так. Просто схрещуєте, купляєте нових. І, до речі, коли вискакує от такий персонаж на екрані, ви нажимаєте на нього. Може бути ось такий, може бути собака з дочкоїна монети. Нажимаєте, і він дає буст. Дає чотири бокси, з яких можуть випасти коти. Дає чотири, вісім або, або дванадцять. чотири дають безкоштовно, а дванадцять і вісім там потрібно купляти. дванадцять купляється за внутрішню валюту в грі, рибки, пізніше вам про, про них покажу. А вісім купляється за, за монету тон. Також це пізніше вам покажу з основи, з основного аккаунта.
Так, ну і тут, відповідно, по мірі прокачки у вас от збільшується рівень вашого котана, збільшується фарм в секунду, збільшується кількість монет також. Ну і тут, е, бачите, внизу є вкладки. Є вкладка Shop, тут можна купити за один цент сто рибок і один мільйон монет. Далі вкладка Boost. Також на цій вкладці раз в кілька годин дається безкоштовне прискорення, прискорюється швидкість майнінгу, тобто ікс два. У мене зараз скільки? сто п'ятнадцять. Запускаю буст. У мене стає двісті тридцять. Це на десять хвилин цей буст діє. Також пізніше вам скажу, як ефективно використовувати цей буст, ну прям по максимуму. Далі тут можна включити буст на півгодини, але це також потрібно за монети тон купляти. І за рибки можна купи-, включити на двісті сорок хвилин. Ну, за рибки я б не радив вам тратити їх, але пізніше про них поговоримо. Далі переходимо до наступної вкладки. Є вкладка Feed. Тут можна купляти наших котанів, але тут, коли ви їх купляєте, ви і паралельно прокачуєте їхній рівень. Давайте, наприклад, візьму другого рівня. От, у мене вже ціна підросла на нього, і кількість монет, які він добуває мені в секунду, також збільшилась. От. Ні, монети не збільшились. Так, а чому монети не збільшились? Монети не збільшились. Так, ага, зараз мені їх треба посхрещувати, прокачати. Ну, можливо, монет кількість добуваємих в секунду не збільшується, так як це низький рівень кота, бо тому що в більших рівнях, це точно я вам можу сказати, що там кількість добуваємих монет в секунду збільшується після прокачки. Ну і тут по мірі того, як ви прокачуєте кота, коли у вас на цьому полі максимальний рівень кота, наприклад, в мене шостий, тут внизу я вже можу купляти собі другого. В принципі, на цій вкладці я можу і брати першого, можу і брати наступні рівні, але наступні рівні в мене тут за рибки. По мірі прокачки у вас ці рівні будуть доступні для покупки за оці монети ігрові, які ви фармите. Наступна вкладка Invite. Ну тут все просто. Ви тут запрошуєте друзів, за друзів з Telegram Premium отримуєте сорок три рибки, за звичайних друзів без преміум Telegram отримуєте по три. Далі тут є, е, є квести, є щоденні квести, які можна виконувати. Запускаємо їх. За ці квести можна фармити оці рибки. Так, ну тут все просто підконектитись до телеграм-каналу їхнього, до твіттеру підписатися, попідписуватись там, зробити ретвіт поста, за Telegram Premium також дає, за відвідування їхнього сайту, за запрошення друзів. Ну, загалом ви тут розберетеся, тут доволі все просто. І оцей квест, за який дається триста рибок, він у вас виконається тоді, коли ви в грі пробудете рівно добу. Тобто ви зараз зайдете, зареєструєтесь, і через двадцять чотири години ви зможете заклеймити цю винагороду. Ну і тут є ачівки. За кожен день відвідування гри також дають додаткові винагороди. Йдемо назад. Далі тут, звичайно, є склади. От зараз мій склад, до речі, вже в платиновій лізі. І сто дев'яносто дев'ять гравців, що не може не радувати. Є рейтинг складів також. Ну, поки що за це ніяких винагород нема, можливо, пізніше будуть. От, до речі, знову цей чувак вискакує на екрані.
І бачите, тут буває так, що вони дають чотири бокси, з яких випадає кіт, а буває так, що дають X до профіту. Тобто тут також можна цей X до профіту примножити по, по часі за чотири хвилини, на чотири хвилини це за тони, ну і на десять хвилин за риби відповідно. Ну, беру на одну хвилину, і в мене відповідно ця кількість добуваємих монет в секунду, вона збільшується на ту кількість, яка там мені показалась. Ну, тут на чотириста відсотків, як ви бачили. В принципі, далі, далі, далі. Тут є цікава така ще функція. Зараз я вам її не зможу показати, перейду на свій основний аккаунт, тоді вам покажу. Так, також бачите, час від часу тут на поле падає такий дроп, і там можна вибити одного котана, тому що по мірі того, як ви будете ось тут посередині купляти котів, їхня вартість буде рости, і монет вам не буде, не завжди буде хватати монет для того, щоб купляти і купляти, купляти і постійно. Тому оці дропчики, їх збирати потрібно. Так, давайте тоді перейдемо до мого основного аккаунта. Я ще там пару моментів вам покажу і, в принципі, на цьому будемо завершувати. Так, друзі, перейшов до свого основного аккаунта. І бачите, в мене тут вже така непогана прокачка доволі. І, і, і що я вам тут хотів показати? Так, тут є така функція, як автофарм. От я вже її включив, вже виключив. Що робить автофарм? Він е, збирає оці дропи, які падають, він збирає оці бусти, коли вони стають доступні, він їх сам активовує. І він сам схрещує котів. Тобто, по суті, воно повністю автоматизує весь процес, вам заходити в гру практично не потрібно. Якщо маєте ноутбук, наприклад, чи комп'ютер, ви можете на одній вкладці відкрити цю гру і купити бота. Зараз скажу, як він купляється, і в принципі все. І головне вкладку не закривати, щоб гра була відкрита. І воно вам буде автоматично фармити. Але знаю, не на всіх ноутбуках і не на всіх комп'ютерах воно відкривається. Комусь відкривається, комусь гра не відкривається. Тому пробуйте, і якщо запрацює, то класно. В моєму випадку я роблю з телефона. У мене є ще один старий телефон, яким я не користуюся. Я просто його кинув на зарядку, зайшов там на свій телеграм-аккаунт оцей, запустив гру і, в принципі, все. Екран в настройках включив, щоб він не гас ніколи. І все, в мене фармінг відбувається постійно, я в гру не заходжу абсолютно. Хіба повиконувати оці дейліки, позабирати винагороди. Далі, тут є оця кнопочка фішинг, я думаю, ви вже замітили, і тут оці рибки, про які я говорив. Значить, тут м, оці риби, які ми збираємо за дейліки, за друзів, ми тут можемо піти так як на рибалку. Тут ми можемо зловити буст, наприклад, е, можемо зловити множник до нашого депозиту, до нашої кількості монет. Може бути множник до кількості добуваємих монет в секунду, але вони, по-моєму, ці множники на видобування монет, вони якось мають тривалість, ну там, відповідно, на, на кілька хвилин. Так, і тепер як найефективніше використовувати Оцю рибалку в парі з цим бустом. Дивіться, якщо у вас є, наприклад, бот, та в принципі навіть якщо бота нема, ви запускаєте оцей буст, запускаєте буст, тоді запускаєте рибалку, якщо у вас є рибки, ви починаєте ловити рибу. Ну і тут вам потрібно на самій середині зловити. От, бачите, я зловив ікс двісті до добуваємих монет в секунду. Відповідно, в мене зараз дуже багато буде фармитись монет в секунду. Знову зловив множник на видобування монет. Ну і, в принципі, оце паралельно з цим бустом, воно дуже гарно дає підфармити вам. От бачите, який вже в мене зараз став депозит. Я зловив множник на депозит. У мене вже зараз нормально так прибавилось монет. Так, ну і до речі, як купити власне цього бота? Вам буде потрібно його оплатити, вам потрібно буде мати на рахунку три тисячі дев'ятсот оцих рибок. Їх можна назбирати, але збирати, я думаю, можна буде їх довго. І, до речі, вони також звідси з цієї рибалки випадають, але вони випадають не часто і їх випадає небагато, тому там таке казино. Їх можна просто купити. Тут є кнопка Shop, або, в принципі, от є, знайшов. От тут є такі пакети, і, виходить, ви можете тут купити собі за реальні гроші. За реальні гроші ви можете купити собі цього бота, який вам буде фармити абсолютно все робити за вас. Я купив собі оцей пакет за п'ять доларів. Тут, коли ви перший раз купляєте будь-який з цих пакетів, вам бонусом ще дається така сама сума риб, на яку ви купляєте. Тобто я тут взяв півтора тисячі цих рибок за п'ять доларів, і мені ще півтори кинули зверху. дев'ятсот в мене було, я назбирав, і виходить, я собі купив оцього бота таким чином. І він в мене зараз працює, фармить, прокачує мені котів. Оцей пакет ви можете оплатити через Telegram-гаманець. Тут конектиться Telegram-гаманець, вам просто там потрібно закинути на Ton Space, по-моєму, рахунок, монету Тон, і ви просто можете собі спокійно звідти оплатити. Ну, от зараз навіть, наприклад, покажу вам Тон. Тут нажимаєте на Wallet, вас перекидає на ваш гаманець. Ну, зараз зайду гляну, що в мене там. Так, ну тут так, тут повинні бути монети не на Ton Space Beta, а на звичайному Telegram-гаманці. І все, і ви тут оплачуєте, і після цього у вас рибки з'являються. Ви можете собі купити бота і повністю автоматизувати процес. От, до речі, от собака появилась, от дає плюс чотириста відсотків профіту на одну хвилину безкоштовно за, наприклад, за клейм. Зараз я вам покажу, як типу донатний буст зробити. От я нажав за тони, і тут, до речі, бачите, знімається зовсім небагато. Я інколи беру, щоб швидше прокачатись, інколи не беру. Я підтверджую, назад в гру. Зараз воно прогрузиться, і в мене на чотири хвилини буде буст чотириста відсотків до фармінгу монет в секунду. А, до речі, ще такий нюанс. Якщо у вас виникає проблема, коли у вас тут поле заповнене повністю і нема підходящого рівня котана, щоб їх схрестити, щоб звільнити одне місце, ви просто найнижчий рівень можете видалити. Ви зажимаєте на нього сюди на низ, і ви його, в принципі, видаляєте. Ну, я видаляти не буду, тому що вони в мене нормального такого рівня.
О, до речі, з'явився мій буст. Бачите, скільки монет мені зараз сипеться в секунду на чотири хвилини. В принципі, це все. Заходити, не заходити, вирішувати вам. Але так як проект на тоні, від самого тону, я думаю, зайти на антифому варто, тим більше п'ять баксів потратити на те, щоб бот вам фармив повністю все за вас. Я думаю, це не є так багато. Просто і потім ви можете за це отримати якийсь непоганий дропчик, абсолютно не приділяючи цьому майже часу взагалі. В принципі, друзі, все.
Отже, друзі, можете бачити, який цікавий такий проект. Він практично, як і всі інші тапалки, майнери, фармілки, але він трохи на них не схожий, так як в них є своя механіка, це типу як гра, і потрібно приділяти досить багато часу або використовувати бота, тому що прокачуватись там вручну без бота трохи важко, трохи довго, це багато часу займає, і монети фармляться в великій кількості, але фармити їх також доволі і доволі складно. Тому, якщо ви любитель котів, обов'язково ця гра для вас, залітайте, клацайте, схрещуйте котів, збирайте монетки, прокачуйтесь і очікуйте на дроп, слідкуйте за анонсами. А на цьому, друзі, наш відеоролик буде підходити до завершення. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, якщо було цікаво, корисно, прожимайте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь в телеграм, так як там вся інформація актуальна виходить трішки швидше, ніж на YouTube. Після цього вже виходять відеоролики на YouTube, якщо, звісно, є потреба. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!